Тому що вони штурмують позиції ворога, долають річки під щільним вогнем і знаходять десятки способів перехитрити росіян. Бійці з підрозділу ен ге у «Омега» щодня завдають ворогові відчутних ударів на фронті.
І потрапити до цього елітного формування можуть не лише найсильніші, адже тут випробовують витривалість, кмітливість і здатність працювати в команді.
Угу. Угу.
То які завдання в омеги і що потрібно, аби одягнути їхній шеврон, далі в сюжеті нашого колеги Віталія Залевського.
На великій швидкості бронемашина з екіпажем залітає на позицію. Це запорізький напрямок. Бійці спецпризначення «Омега» вибігають і починають штурм. У ворога не було навіть хвилини, щоби зрозуміти, що сталося. У результаті від російської позиції нічого не залишилося. Бійці «Омеги» запросто дістануться на інший берег, навіть на тимчасово окуповану територію. Це одні з найризикованіших операцій. Якщо ворог помітить їх, почне бити зі всього озброєння, яке у нього є.
Ти на відкритій місцевості, і противник може тебе зловити прямо на воді. Відкинути противника назад вдалося, і ми знекровили одну з бригад.
Тоді вони затрофеїли ще й російську техніку – Б Т Р та танк Т вісімдесят. Пробираються через воду захисники по-різному. Одні будують понтонні переправи, інші пливуть на катерах або човнах. Водночас вони не самі. Над їхніми головами працюють оператори Б П Л А. Дрони коригують дії нашої групи та відстежують рух ворога.
Кожен вихід для бойової групи – це дуже тонко спланована операція. Тобто є план А, план Б, план С і так далі. Не, не буває такого, що вся стоп, стоп операція, тому що у нас щось там не вийшло. В будь-якому разі, якщо це вже відкат, перегрупування і знов вперед взятися за цю операцію заново.
Дронів багато і в окупантів. Вони запускають їх хвилями. Це очі ворога, і вони змінили правила гри. Нашим воїнам все важче потрапити на позицію та вийти з неї. Однак на кожну загрозу бійці «Омеги» знаходять ефективне рішення.
Дуже великий розвиток F P V-дронів, дуже великий. Вони вирішують вісімдесят відсотків бойових задач на лінії зіткнення. І такі задачі заставляють думати, як правильно заховатись, як правильно замаскуватись і як правильно виконати задачу.
Бути на крок попереду – головне правило для бійця «Омеги». Та перед тим, як одягнути шеврон підрозділу, кожен кандидат має пройти кілька етапів випробувань.
Бійці наші дуже часто вигадують всякі казки чи хитрі штучки для того, щоб перехитрити ворога і виконати задачу.
І тому при підготовці, при відборі дуже велику увагу звертають на розумові здібності і на логіку.
Перевіряють, як кандидат приймає рішення у стресових ситуаціях, чи витримує тиск і чи може довіряти побратимам. Бойові групи маленькі, іноді лише кілька людей, тому там немає місця для самостійних дій. Треба відчувати дух команди, розуміти натяки побратимів і миттєво підстраховувати один одного.
Якщо я пропоную в цю групу, в цей сталий організм нового е, члена колективу, я маю розуміти, що цей член колективу впишеться і буде також злагоджено з ними працювати. Тому дійсно комунікативні здібності дуже і дуже для нас важливі.
Також уважно стежать за фізичною підготовкою та витривалістю.
На війні бувають такі ситуації, вони практично завжди, е, немає часу на відпочинку. Тобто на виснаженні, е, без сну, без відпочинку, без відновлення, але кандидат має виконати завдання.
Це Влад. Хлопець мріє потрапити до спецпризначенців. Він розминається для того, щоб перевірити, наскільки готовий до здачі іспиту з фізичної підготовки.
Увага! Руш!
Після бігу норматив підтягування. Наступна вправа називається «козачок». За дві хвилини кандидат має виконати дев'яносто таких присідань. Для ускладнення можуть дати додаткову вагу.
Відразу після виконання вправи на прес робиться вправа жабка. У кандидата немає часу на відпочинок, в нього є одна хвилина виконати сорок одне повторення.
Влада ділиться своїми емоціями після завершення пробного тесту.
Він доволі складний цей, але якщо до нього правильно готуватися, то його можна складати і все буде good. Е, готуюся до нього щодня.